Павло Глазовий. Кому жити легше? Я вважаю це питання вельми інтересним. Кому жити нині легше, брехунам чи чесним? Важко чесному. Він марно слів не викидає, коли скаже і не зробить, совість заїдає. А брехун наобіцяє, через день забуде, і йому не те не чхати, що говорять люди. Пригадаймо, скільки встигли нам наобіцяти діячі, які в народні рвались депутати. Нині бачим на екранах депутатські лиця, і приємно не на кожне, вибачте, дивиться. Не хотілось би нікого словом цим образить, та бува такою пика, що в екран не влазить. Особливо ті, що часто за народом плачуть, вже за власними пузами ніг своїх не бачать. Вибачайте добродушно, але ця солідність туго вписується в нашу всенародну бідність. Звідкіля ж тому багатству взятися у хаті, де хазяїн сухоребрий, а слуги пузаті?